Українське весілля.
Давній дуже був Ярема.
Хатній господар дід жив. Він з Явдохою своєю двадцять синів приживив.
Грицька, Стецька, Опанаса,
Петра, Карпа та ще й Власа,
Хому, Клима, Харитона,
Левка, Савку, Дермедонта,
Івана Давида, Романа Демида,
Юхима, Трохима, Семена, ще й Максима.
Поруч з ними жив дід Сергій.
Кривий, сліпий та ще й глухий. Він із Веклою своєю двадцять дочечок прижив.
Хіврю, Христю, Катерину,
Гальку, Гапку та Горпину,
Пріську, Вусю та Марину,
Мотрю, Веклу та Орину,
Ульяну, Явдоху, Одарку, Солоху,
Олену, Мар'яну, Степаниду, ще й Тетяну.
Батьки й дітки дружно жили.
Разом їли, разом пили, жили собі та й раділи. Одружить діток рішили.
Хівря пішла за Грицька,
Христя собі за Стецька, а син Петро Катерину,
Опанас узяв Марину, Явдоху за Давида, Солоху за Демида,
Ульяну за Романа, Степаниду за Івана.
Карпо узяв собі Гальку, Харитон узяв Горпину, Пріська пішла за Левка, Хома з Густею кохався,
Віддали за Власа Гапку, Дермедон собі Орину, Мотря собі за Савка, Клим із Веклою побрався,
Явдоху за Давида, Солоху за Демида,
Олену за Романа, а Тетяну за Максима. Тижнів три весілля грали, метелицю танцювали, гупали гопака, вибивали з ропака на столі. Поросята, сметана, качата, слив'янка, ковбаси, повен стіл всього.
Всі нарешті перепили.
Молоді всі перебили, старі батьки посварились, між собою теж побились, щасували з тусанами, аж летіли вверх ногами.
Векла тиче сваті дулі,
А в сватів по дві-три гулі.
Ярему, Сергія, комусь
Побили, помили, під микитки. Поженились дітки.